Радіо «Місто над Бугом», проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні ми поговоримо на таку музичну тему, а саме про джаз. Давно ми не говорили про джаз, ще з травня. І добрий день, саме про толоку в стилі джаз я представлю наших гостей.
Доброго дня.
Це Альона Шамрай, актриса драми Вінницького академічного українського музично-драматичного театру імені Садовського, співорганізаторка толоки в стилі джаз. І Ярослава Ліхачова, викладачка естрадно-джазового вокалу у Харківському національному університеті мистецтв імені Котляревського та Вінницькому фаховому коледжі мистецтв імені Леонтовича, співачка, організаторка проєкту «Толока в стилі джаз». Тобто ви дві організаторки проєкту «Толока в стилі джаз», тільки з різних трішечки галузей, з театру і з естрадного вокалу. Так, от розкажіть, будь ласка, як ви об'єднались, як ви знайшли взагалі один одного і як ви вирішили, ну, я багато питань ставлю, як ви об'єднались? Давайте з цього почнемо.
Ну, ми з Альоною знайомі вже трошки довше, вже майже рік так співпрацюємо, бо її дуже талановита дівчинка заходить до мене займатися. І ми так зі сторони спостерігали одне за одному, але Альона попала на наш концерт «Толока в стилі джаз», з приводу якого ми вже з вами зустрічалися в травні.
Так.
І я дуже їй вдячна, я дуже щаслива, бо тепер це мій маяк, за яким я йду. <laughs> Вона засвітила в мені віру, що це потрібно, що це було класно, і ця ідея має жити.
Тобто ви зарядили її, і вона далі понесе це світло.
<laughs> Да. Тепер основне світло у Альони.
Що переросло ваше знайомство і ваша оця співпраця?
Коли я побувала на концерті, я скажу чесно, зараз важкі часи, війна, ніби проникнути десь в твоє серце щось, ну, це майже нереально. А тут у мене пішли мурахи. Я відчула настільки себе натхненною, щасливою. Я ще по дорозі додому довго наспівувала ті пісні, які почула. Я настільки надихнулася, в мене виросли крила, і мені захотілося поділитися цим своїм щастям з іншими людьми. Я запитала Ярославу, чи не проти вона повторити те саме, тільки в більш такому масштабі крутішому.
Угу.
Звичайно, вона була не проти, тому що, ну, коли люди творчо зустрічаються, коли їм є про що поговорити, якщо вони відчувають один одного, ми йдемо один одному на зустріч, і так трапилося у нас. І тому ми вирішили поділитися тим крутим відчуттям, яке от я отримала на концерті, з іншими людьми. І я дуже надіюся, що до нас прийде багато глядачів, і вони всі вийдуть такі щасливі і окрилені, якою вийшла я.
Ну, ви так гарно розповідаєте, я думаю, що місць не буде цього разу.
Не буде.
Як, до речі, от перша пройшла толока, ми потім ж не бачили з вами, так? Ми тільки анонсували її і говорили про благодійну складову, і про те, хто має, ну, хто планує приїхати на той виступ. Як вона пройшла тоді?
Ну, було дуже класно, було дуже тяжко, тому що в мене ще не було Альони. Хоча дуже всі, ну, також певне коло, яке з нами, ну, включаючи вас, да, що ви залишилися з нами, нашими інформаційними партнерами, ми вам дуже вдячні за це. Просто тепер обросло, і я тепер маю змогу трошки розвантажити себе з тих питань, в яких я в певною мірою менш компетентна, і більш зосередитися на музичній частині. І, ну, було класно. Тому що, незважаючи на те, що воно було тяжкувато все так організувати, як годиться, але це було так класно, і ти розумієш, що воно має сенс. Тому що ми об'єдналися, я сама познайомилася з тими хлопцями і дівчатами, котрих я не знала. Я подивилася їх на сцені. Я побачила, що, ну, класні у нас є музиканти, яких ми не знаємо, яких ми, може, десь там чули, що вони існують, але, ну, чогось нема пророку в своїй вітчизні, да, є таке прислів'я, і ну, то воно чогось так.
Угу.
Нам чогось цікаво сходити на те, що ми добре знаємо там з телевізорів, з інтернету, когось вже такого розкрученого, ми віримо іншим людям, що вони класні. А тут у нас є свої, ну, дуже цікавий, крутий продукт. І тепер ми вже маємо змогу, що в нас от є тепер ця подія вже в серпні. Ми об'єднуємося, ми трошки перемішалися, ми додали кожен в свій виступ інших виконавців. Ну, так що, а можеш це мені ще заграти? А можна тепер тебе попросити? Тобто тепер я знаю, що акордіоніст буде у душевних, наприклад, да? І ми до себе залучили там трубача з молодьби. Ну, тобто вже йдуть більш такі якісь зв'язки творчі, ну, цікаві, такі експериментальні. Ну, то класно. Це так квінтесенція <laughs> цієї творчості дуже, дуже надихає, окрилює, надає сил жити. І ти відчуваєш, що ти живий, і заради чого це, і ти в захопленні. Я не знаю, чи є багато людей у всіх, які от надихають і захоплюють. Ти просинаєшся і думаєш, ой, щось мені там якось там тяжко, важко, щось, якийсь настрій, ти. Але ж я знаю ту людину. Вона не така. І йдеш за цими людьми. Я з ними тепер знайома, я з ними спілкуюся, і, ну, я дуже хочу, щоб цією силою надихалися ми всі.
Говорили музиканти, виконавці після тої толоки, так, першої, давайте ще.
Да, по-перше, вони відгукнулися.
Ну, їм цього ж не вистачає зараз.
По-перше, вони одразу відгукнулися на пропозицію зробити ще. Тому що, ну, ви ж розумієте, що це власний час, це безоплатна праця, це певні, знову ж таки, ризики якісь, і це відмова від якихось концертів платних.
Угу.
Але, ну, всі радо погодилися, я дуже вдячна за це. Ну, і значить, ми це робимо не дарма. На жаль, з нами не буде зараз джаз-атмосфери. Знову ж таки, вони хотіли, вони готувалися, але контрабасист Олександр Веретельніков зараз пішов до лав ЗСУ, то ми не можемо зібратися таким повним складом. Але я думаю, що то тимчасово і якось воно буде в іншому якомусь ракурсі потім подальше ще співробітництво.
Виступ на головному майданчику нашого міста – це певний виклик. Як ви поділили ролі? Тому що, ну, це ще серйозніше, так, ніж було в травні. Як ви поділили ролі між собою?
Ми не ділили ролі, тому що...
Ну, якось ви за щось кожен відповідає.
Ну, звичайно, Ярослава у нас творча натура, я також творча, але я зрозуміла, що їй потрібне ось це плече, на яке вона може опертися, і тому я вже деякі питання почала вирішувати сама. Для мене цей досвід вперше, я ніколи таким не займалась, ніколи нічого не організовувала.
З чого ви починали? От розкажіть.
Почала з того, що пішла до директора нашого театру, до Івана Дмитровича Федорука, з таким запитанням, що ну, хочемо зробити щось хороше, класне, тому що живемо не в простих умовах, нам набагато легше, аніж тим хлопцям і дівчатам, які нас боронять. Давайте. І подивившись в його очі, повні захоплення, радості, не дочекавшись відповіді, я побачила по його очах, що так, Альона, звичайно, не може бути навіть мови.
Не дочекавшись відповіді, ви пішли.
Він сказав мені, як рухатись далі. І цей потяг, це був перший вагончик, потім інший, другий, і я побачила, що це все можна рухати. Я бачу, що доля, обставини, люди кажуть мені так, немає жодного ні. І я, якщо чесно, я спочатку сама не вірила, що я зможу подолати ось ці всі кроки, які я пройшла. Але коли всі кажуть так, так, добре, звичайно, ми допоможемо, ти не одна. І є Ярослава, яка надихає, яка весь час, куди б ми не йшли, вона весь час щось підспівує, та-та-та-та. Я вже надихаюсь
Угу.
<laughs> Не
біля неї, і
В джазовому стилі.
розповідай мої секрети.
<laughs> вона мене заспокоює, і я розумію, що та ми ж вдвох, та ми,
Ну, ми не тільки вдвох. Альона, знову ж таки, в неї є свої ще знайомства, да? Ще тепер з нами, ну, з театру велика кількість, да, команда тепер і Марія Левченко, і Андрій
Команда театру, так.
Богданов будуть нашими ведучими.
Богданов, да, і, знову ж таки, Русланя робила з нами відео, знімала презентаційне.
Анна Положенко, так, ну всі відгукнулися, всі колеги, всі друзі, всі знайомі.
Анна, да, <laughs> Алла Капоженка.
Тобто ти розумієш, що ти не сам, ти розумієш, що справа добра, мало того, що ми дійсно допоможемо хлопцям, тому що ми збираємо на дуже класну штуку, яка потрібна, яка конче необхідна, і ти розумієш, що це, тому що є люди, які ми збираємо на...
Що ви збираєте?
Бандера Пауерс. Ми співпрацюємо зараз з відомим, я думаю, всім волонтерським центром Мольфари. Це люди, які безпосередньо постійно знаходяться на передовій і в дуже динамічному і тісному контакті з військовими знаходяться. І тому ми запиталися, що треба, да, і вони нам сказали, там треба дрони, то, то, але от нам лягло на серце от Бандера Пауер, бо і ми потерпаємо від відсутності електроенергії.
Що треба? Угу.
Я тільки можу собі уявити, як складно там.
Для них це мега важлива штука, тому що у нас дійсно артист балету нашого театру Гудзенко Руслан, він з перших днів боронить Україну. Ми весь час на зв'язку. Потім у нас є співробітниця Людмила Рожкова, помічник режисера, в неї також чоловік військовий. Мій брат нещодавно повернувся звідти через там ну, хворобу, наразі він в Вінниці, але з перших днів він також боронив Україну. І всіх, ми якби ми не те, що майже немає вже ні одної родини, да, всі знають.
Ну, кожна родина дотична до війни.
І кого ти не запитаєш, всі кажуть, ні, це реально дуже крута штука, тому що коли ворог атакує, а вони на зв'язку, коли вони можуть зарядити все, що їм треба, коли вони можуть спілкуватися там, де немає світла взагалі, і його ще не буде там певний період часу.
Угу, угу.
Ну, тобто це важлива штука, це зв'язок. Це той зв'язок, який з'явився між нами, між артистами, а ми передаємо їм трошки в іншій формі туди. Тому, мені здається, це круто. Це варте того, щоб ми отак об'єдналися і зробили цю добру справу.
Вхід безкоштовний, але за донат.
Так, так.
Так.
Усі запрошення за номером телефона Ярослави.
Ми можемо залишити.
Нехай телефонують наші вінничани. Ми будемо раді кожному, кожному, тому що це важливо. Важливо, коли виходять артисти на сцену і бачать, що їх підтримують глядачі, що їх підтримує Вінниця, що вони не самі, тому що будуть гості з Кривого Рогу, з Харкова, вони долають кілометри, аби приїхати і безкоштовно це все зробити.
Угу.
А саме основне, що надихає, це назва. Назва толока, я вперше почула цей вислів, якщо чесно. Ну, от якось так не доводилося. І коли я почула, що збираються всі рідні, друзі, знайомі заради вищої мети і безкоштовно, в мене почало серце битися швидше. Думаю, а все-таки наші люди можуть раз ось так збираються, і це круто.
Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про толоку в стилі джаз, яка пройде 22 серпня о 18:30 у нашому музично-драматичному театрі.
О 18:30.
Буду говорити простіше, не Ярослава Ліхачова та Альона Шамрай у нас співорганізаторки толоки в стилі джаз.
Так. <laughs>
У нас сьогодні в ефірі розказують про те, яким він буде, яка його мета і кого ми там побачимо і почуємо. Я кажу ми, тому що я теж прийду. Наступне мене питання. Які, от пані Альона сказала, що вже з Харкова приїдуть, так, з Кривого Рогу, звідки ще приїдуть? Чи вже зосередимося також на вінницьких музикантах?
Ну, ми просто більше нікого не запрошували, хоча, звичайно, дуже б хотілося, щоб до нас долучалися інші музиканти, ну, бо то весело, і бо то, ну, я вже говорила про те, що наша сила в тому, коли ми починаємо об'єднуватися своїми якимись творчими надбаннями, своїми ідеями, і, звичайно, виникає якісь інші формати і інші можливості для кожного. Тому, ну, завжди в єднанні сила.
Можете заінтригувати зараз потенційних глядачів? Чимось цікавим, що буде, що планується?
Ви знаєте, я сама заінтригована.
Ага, о, супер! <laughs>
<laughs> Тому що чому джаз? Це не тому, що в нас от чистий стиль джазу, да? Тут будуть різні зовсім напрямки. Звичайно, буде об'єднання якесь ритмами, і, ну, але джаз це імпровізація, перш за все. І вона буде співати, от актори театру будуть співати.
Угу.
Чи не інтрига з джазовими музикантами, з якими, ну, ми не маємо змоги зробити багато репетицій, тобто це оце зустрілися, подивилися одному в очі і пішли.
Генеральна репетиція і поїхали.
Ну, це вже інтрига, <laughs> розумієте? Знову ж таки, будуть доєднуватися до тих композицій, які вже були створені, будуть доєднуватися інші інструменталісти. Це знову ж таки буде якийсь інший формат. Ну, ми зовсім перемішалися в інших зовсім комбінаціях. Ну, і у нас немає змоги ніде це перевірити перш ніж. Ну, я просто знаю, що зібралися круті музиканти, в будь-якому випадку то буде класно, але як саме, ми побачимо.
Перевіряти будемо на сцені 22 серпня.
<laughs> Да.
Ваші колеги хвилюються?
Звичайно, ми всі хвилюємося, але ми знаємо і впевнені, що нас підтримають. Я знаю, що буде круто, тому що я вже мала змогу це все почути, відчути. Це мега душевно. Живий звук взагалі нікого не може залишити спокійним. Я рахую так. Коли ти чуєш ці інструменти, коли ти бачиш, що це відбувається на твоїх очах, ну, це зачаровує. Це круто. І я рахую, що в наш час обов'язково мають бути такі заходи. Люди мають перемикатися. Ми не маємо права забути, але ми маємо право на те, як каже моя знайома психолог, що ми зараз вже маємо працювати над тим, щоб потім, після закінчення війни, ми не впадали в депресії. Тобто ось такі заходи Особисто мене, той захід, на якому я була, толока перша, вона мене просто витягнула з, ну, не скажу, що з депресії, а просто такого сірого, понурого стану. Тому мені хочеться, щоб ми поділилися цими чудовими моментами, цими прекрасними піснями. Ну, всі гурти молоді, красиві, натхненні, вони всі такі креативні, вони не схожі один на одного. І це настільки класно, що у нас на Вінниччині є такі музиканти, і ми маємо про них говорити. Вони мають 100% право стояти на сцені не тільки театру Садовського, а й в Києві, і за кордоном, тому що це реально круті хлопці і дівчата.
Я дуже вам дякую за те, за вашу, по-перше, за вашу ініціативу, за те, що ви створили ще одну толоку, створюєте, так, і вона вже 22 серпня, ми про неї почуємо. І дякую вам за те, що ви розвиваєте і цей стиль, так, і взагалі мобілізуєте нас всіх в творчому плані. Нагадую, що ми говорили про толоку в стилі джаз з організаторками цього концерту, можна назвати концерт, так?
Так.
Цього концерту, Ярославою Ліхачовою, викладачкою естрадно-джазового вокалу у Харківському національному університеті мистецтв імені Котляревського та Вінницькому фаховому коледжі мистецтв імені Леонтовича, та Альоною Шамрай, актрисою драми Вінницького академічного українського музично-драматичного театру імені Садовського. Дуже вам дякую за спілкування.
І ми вам дуже вдячні.
І знаєте, я сподіваюся, я знаю, я кажу, вірю, сподіваюся, я знаю, що мінімум це буде виправдання ваших сподівань.
Дякуємо вам.
Дякуємо. Хочеться якомога більше допомоги зібрати.
Так, тому що це потрібно для нашої перемоги. Дякую вам, а проект «Інсайт» завершується. Зустрінемося вже наступного разу. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.